Вітаю! Сьогодні буду готувати кекси або капкейки. Готуються швидко і просто. Для початку до миски вбиваю два яйця, додаю цукор і тут зверху я ще насипала один пакетик ванільного цукру, дрібку солі і все перемішую вінчиком. Тепер сюди ж додаю сметану, соняшникову олію, перемішую, додаю розпушувач і плюс борошно. Все гарненько перемішаю до однорідності. Ось такий вигляд має тісто, доволі таке густеньке, не рідке. І сюди ж додам ще родзинки. Я їх заздалегідь пропарила і висушила на рушничкові. Замість родзинок можна додати будь-які інші сухофрукти, там чорнослив, або свіжі ягоди, або ж заморожені ягоди. Все за своїм смаком, хто з чим полюбляє. І перемішаю. Тепер беру деко і беру такі силіконові формочки для кексів. У мене вони трішки старенькі, але нічого. І тепер буду наповнювати тістом ці формочки наполовину. Ось всі формочки заповнені. Ще я використала такі от дві зірочки, бо не вистачало у мене вже таких формочок. І тепер ставлю в розігріту духовку, вімкнену на двісті градусів, приблизно на двадцять хвилин. Ось спеклися кексики. Вони вже в мене охолонули. І тепер дістаю із формочок. Погляньте, які зверху трішки, знизу трішки припеклися. Покажу вам, який він всередині.
Погляньте, які пухкенькі. Ще я заздалегідь зварила шоколадну глазур і буду змащувати їх глазур'ю. Можна просто посипати цукровою пудрою. Смачного!